Мити лапки і сидіти вдома. Пам'ятаєте ту соціальну дистанцію, коли бахнув ковід, так? Оті черги 2 метри через 2, скляні перегородки між людьми, ну і всі інші засоби контрацепції від ковіду. А що, якщо не ми одні такі розумні? Дослідники взяли групу по 180 мурах і помістили їх в контейнери з ґрунтом. Ну й дали час їм на будівництво. А потім у частину тих контейнерів додали по 20 навмисно заражених мурах. Ну, не ковідом, звичайно, але спорами грибків. 6 днів вони спостерігали, і виявилося, що гнізда заражених груп стали більш такими, знаєте, модульними. Вони мають довші тунелі, менше прямих зв'язків між кімнатами, і ці ремонтні рішення реально зменшили поширення грибків. Але не було жодної, жодної індивідуальної ізоляції. Мурахи буквально показали, щоб вижити, колонії потрібно перебудовувати стіни, а не просто.